Прощання з батьком Конституції. Чи пожаліло правосуддя харківського водія, що збив шістьох людей? І чому там добре, де нас немає? Про все це в ТСН далі. І починаємо жалобою. В ці хвилини на Байковому цвинтарі прощаються із Михайлом Сиротою, народним депутатом. Він розбився в понеділок під Києвом в автомобільній аварії. Його дружина й досі в лікарні. Відтак в останню путь пана Михайла проведе син Дмитро. Зранку з Михайлом Дмитровичем попрощалися Віктор Ющенко, Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк, члени Кабінету міністрів, політики. Олександр Загородний з місця події. Олександре, я вас вітаю. Розкажіть про все, що в цій ситуації доречно.
Насамперед я хочу сказати, що тіло уже Михайла Сироти привезли сюди на Байкове кладовище. Вже процесія пройшла далі по алеї. Прийшло попрощатися кілька сотень людей. Взагалі хочу сказати, що на саму церемонію, коли прощалися з Михайлом Сиротою, прийшла все керівництво країни. Насамперед був і керівник опозиції Віктор Янукович, прийшла Юлія Тимошенко, а разом з нею і більшість міністрів її кабінету міністрів, її уряду. Прийшов Віктор Ющенко разом з Арсенієм Яценюком. Прийшло фактично все керівництво країни. Також прийшов і колишній президент Леонід Кучма. Він хоч і не товаришував ніколи з Михайлом Сиротою. Більше того, в 96-му році, коли приймалася Конституція, вони до певної міри були опонентами, але Кучма сказав, що він поважав Сироту і тому прийшов з ним попрощатися. Пропоную послухати, що сказав Кучма.
Жаль, що такі люди передчасно йдуть з життя, бо запас у нього був величезний, і він би багато-багато міг зробити для України в цілому.
Отже, процес поховання вже починається у ці хвилини. Ми зараз підемо туди і вже ввечері покажемо, як все відбувалося. Студія.
Дякую, Саша. Олександра Загородний, як і сотні інших людей, цього дня в останню путь проводжають людину, якій ми маємо завдячувати нашою Конституцією. Земля йому пухом.